Привіт! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. А поговоримо ми про орган смаку. Язик – це м'язовий орган у роті, який бере участь у смакуванні, жуванні, ковтанні та розмові. Він також відповідає за відчуття температури, текстури та інших відчуттів їжі. Відчуття смаку дозволяє нам виявляти різні смаки, такі як солодкий, кислий, солоний і гіркий. Це контролюється смаковими рецепторами, розташованими на язиці. І це допомагає нам насолоджуватися їжею та визначати шкідливі речовини. Малята, подумайте і скажіть, яка їжа для нас солодка на смак? Так, вірно, це можуть бути цукерки, печиво, пончики. А яка їжа для нас кисла на смак? Лимон, вишня, лайм. А як ви гадаєте, яка їжа для нас гірка на смак? Молодці! Це перець, грейпфрут, кава. А як ви гадаєте, яка їжа для нас солона на смак? Так, це може бути сіль, чіпси або солоні огірки. Малята, подумайте, а чи потрібно доглядати за нашим язичком? І як це робити? Запам'ятай основні правила. Чисти язик за допомогою щітки або спеціальної лопатки. Пий достатньо чистої водички. Слідкуй за температурою напоїв. Обережно пий гарячі напої. А зараз я пропоную вам пограти у гру. Відчуй за допомогою органу смаку. Розглянь зображення. Назви те, що можна відчути за допомогою органу смаку.
Молодці! Я впевнена, ви чудово впорались з завданням. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!